Презентуємо прикасове місце із ДСП бувалого вживання. Є дефекти <clears throat> незначні, але загальний стан гарний. Тобто вигляд у цього прикасового місця красивий. Його можна ставити між вітринами, можна ставити в кут, це зовнішній кут виходить. Можна просто прямо поставити. Ось глибина його по стільниці, ну, повністю на виліт 55 см, довжина 1,20 м. Ось показую стільницю. І зблизька. Тобто є, так, є дефекти, але в загальному красиво. Шухлядка для грошей. І поличка висотою до шухлядки 18 см. Обійдемо повністю, покажемо все, які є нюанси, адже воно все ж таки БВ. Запитуйте.